двісті днів протистояння ворогу, двісті днів боротьби і супротиву російській агресії, двісті днів непохитної віри у перемогу. Сумщина першою прийняла на себе удар повномасштабного вторгнення. Плани Росії захопити Україну за три дні швидко розбилися об незламний дух українців. Тисячі одиниць броньованої техніки, артилерія, літаки, винищувачі відкрито знищували міста і села, вбивали людей. сто сорок дев'ять цивільних загинули на території області під час військових дій, вісім з них – діти.
Через декілька днів після вторгнення ми, на жаль, на собі так само відчули, наші люди відчули, що таке російський терор, що таке знущання, що таке вбивство ні в чому невинних людей. І з перших хвилин, і з перших секунд ми стали на захист, дружньо об'єднавшись.
Сумська легендарна тероборона, військові, цивільні, фермери, мисливці або просто ті, хто мав стрілецьку зброю, об'єдналися і дали гідну відсіч ворожим військам, не злякавшись навіть того, що російська армія суттєво переважала у чисельності і кількості озброєння.
Сумщина показала приклад і задала тон тоді всій Україні. І в публічній площині разом з вами, разом з журналістами ми так само не давали здатися всій Україні.
Через постійні обстріли та велику кількість російських військ на території області робота майже всіх підприємств була зупинена. Однак навіть у таких складних умовах завдяки єднанню бізнесу та військових вдалося стримати ворога.
У них були матеріали, в них були блоки, був метал. Деякі підприємства просто на протитанкові їжаки порізали свої внутрішні залізничні колії, бо розуміли, що колії можна буде відновити, а якщо ми ворога тут не зупинимо, то можна буде втратити і їм і підприємство, і місто, і державу.
На сорок четвертому дні війни Сумщина була повністю деокупована, сто сорок п'ять населених пунктів звільнили від ворога. В області змогли не тільки зберегти існуючі виробництва, але й залучити додаткові інвестиції. Активно під час війни запрацював і машинобудівний кластер енергетичного обладнання. Представили також і нову стратегію відновлення та розвитку економіки Сумщини. Зуміли і засіяти дев'яносто п'ять відсотків площ.
Не дивлячись на війну, ми працювали, не дивлячись на війну, ми сіялись під обстрілами, між мінами, іноді навіть ще коли тут були російські війська між російськими блокпостами, але вдавалося Засіватись.
Російська армія завдала великих збитків на Сумщині. На сьогодні в області пошкоджено або повністю зруйновано дві тисячі сімсот шістдесят один об'єктів. Першочерговим завданням у військовій адміністрації вбачають направлення фінансових ресурсів, які були виділені Сумщині з держбюджету, на відновлення інфраструктури.
У нас відновлено чотири адміністративні будівлі, п'ять закладів вищої освіти, вісім закладів дошкільної освіти, двадцять два заклади загальної середньої освіти, дев'ять закладів охорони здоров'я, сто вісімнадцять інфраструктурних об'єктів, тринадцять об'єктів життєзабезпечення, п'ятдесят один багатоквартирний житловий будинок.
Близько ста тисяч людей евакуювали з Сумщини гуманітарними коридорами. Область також прихистила шістдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Сумщина вистояла, не зламалася і стала північним форпостом України.
За ці двісті днів ми показали, що ми єдині, що ми об'єднані, що у нас всіх одна спільна мета – якомога швидше перемогти ворога, досягти того, що Російська імперія розвалиться і більше ніколи буде нести, не буде нести загрозу Україні, українцям.
На сьогодні область надійно захищена, кордони міцно укріплені, а військові мужньо тримають оборону. двадцять четверте лютого не повториться, запевнив голова Сумської О В А Дмитро Живицький.
Я говорю це з повною відповідальністю. Повномасштабний наступ в найближчі місяці, а можливо і роки, на даний момент він неможливий в сьогоднішній ситуації.
Лілія Комендантова, Євген Сердюк. Новини С Т С.
Автопарк Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф поповнився чотирма новенькими реанімобілями. Закупили їх у рамках ініціативи першої леді України Олени Зеленської із фандрейзингових коштів. Такі швидкі необхідні Сумщині, говорить директор закладу, зважаючи на те, що область щоденно перебуває під ворожими обстрілами.
Це перша партія, придбано двадцять чотири автомобіля державним підприємством «Державні закупівлі» і розподілені не по всім областям, а лише по прикордонним, де тривають бойові дії, адже у нас область теж щодня обстрілюється. Ми очікуємо ще п'ять автомобілів, тому, безумовно, це покращить якість надання медичної допомоги.
Реанімобілі укомплектовані всім необхідним, аби оперативно транспортувати пацієнтів у тяжкому або критичному стані.
Реанімобілі класу С укомплектовані відповідно до всіх сучасних європейських норм. В них фактично є все від дефібрилятора, кардіомоніторів, кисневого обладнання, інфузоматів, глюкометрів, тонометрів. Тобто тут є все для того, аби надати екстрену реанімаційну допомогу.
Нові швидкі обслуговуватимуть третину населення області. На сьогодні у закладі більше п'ятнадцяти автомобілів класу С. Медики констатують, вчасно надана допомога значно збільшує шанси на порятунок життя.
Із нового з'явився монітор, який можна постійно контролювати стан пацієнта під час транспортування, адже у нас є довгі транспортування, це з міста Шостки, Кролевця та Охтирки і так далі. Далі є у нас вакуумні шини, вакуумний матрас.
Під час вручення ключів від новеньких реанімобілей голова Сумської О В А Дмитро Живицький анонсував, що на базі закладу планують створити міжрегіональний навчально-тренувальний центр.
У нас є колосальні плани спільно знову ж і з керівництвом екстренки, обласною радою, народними нашими обранниками реалізувати тут потужний проєкт для створення міжрегіонального центру по навчанню, навчально-тренувального центру. А надалі ми будемо продовжувати лобіювати Сумщину, щоб більше автомобілей, щоб більше була заробітна плата і те, що ми запланували, щоб найближчі два роки ми змогли реалізувати.
Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф вважається одним з кращих в Україні, а фахівці віддані своїй справі, адже ні на день від початку війни не припиняли своєї роботи.
В першу чергу хочеться подякувати всьому колективу, нашим лікарям. Ми знаємо їх героїчні вчинки, про які, можливо, не всі сумчани, на жаль, знають. Це і нещодавна евакуація наших військових, сорока дев'яти військових, прямо під обстрілами наші лікарі виїжджали в Харківську область, забирали наших героїв, наших захисників.
Таку ж стійкість продемонстрував і пан Віктор, водій швидкої Тростянецької підстанції. Розповідає, під час окупації міста російські військові перешкоджали роботі і не давали виїжджати рятувати поранених.
Ходили, домовлялися з ними, щось, щось там якось викручувалися, якимись другими дорогами, не центральними, об'їзними дорогами проїжджали, щоб надати допомогу, тому як були вже поранені, були вагітні жінки, таких, яких треба було доставити у пологове відділення.
Лікарів, фельдшерів та водіїв екстренки, які під обстрілами рятували життя людей, відзначили державними нагородами. Дар'я Борозенець, Карина Панікар, Михайло Омельченко. Новини С Т С.
Погіршення епідситуації. У Сумах стрімко зростає захворюваність на коронавірус. Лише за минулий тиждень зареєстрували тисячу двісті сімдесят сім нових випадків хвороби, що на сімдесят відсотків більше за попередній тиждень. З них сто десять серед дітей. Окрім цього, зафіксували чотири летальні випадки. Наразі у медзакладах міста від ковіду лікуються вісімдесят три дорослих та дев'ятнадцять дітей. Один малюк у реанімаційному відділенні. Днями на Роменщині горіли поле та техніка. У Вільшанській О Т Г під час роботи загорівся трактор. Водій спочатку намагався самотужки приборкати вогонь, але безуспішно. Коли вже на місце прибули рятувальники, полум'я охопило кабіну та шасі, а також суху рослинність площею до двох з половиною гектарів. Щоб загасити пожежу, вогнеборцям знадобилося близько двох годин. На допомогу також прийшли працівники місцевого агропідприємства.
В Охтирці сталася пожежа в багатоповерхівці. Горів балкон однієї з квартир. Про загоряння повідомив власник помешкання, який відчув різкий запах диму. Як встановили рятувальники, полум'я охопило балконну раму, вікно в кімнаті, телевізор та речі. Існувала загроза поширення вогню на квартири, розташовані вище. Втім, за півгодини пожежу повністю ліквідували. Ворог не припиняє обстрілювати прикордоння Сумщини. Вчора, одинадцятого вересня, чотири рази прилетіло по Серединобудській громаді з міномету. Ще три черги з кулемета було у бік Шалигінської громади. Обійшлося без жертв та руйнувань. Ніч на дванадцяте вересня в області минула тихо, але о п'ятій та восьмій ранку росіяни відкривали вогонь по території Білопільської громади. двадцять п'ять прильотів з міномету. Вчора на Сумщині сталися перебої з електро- та водопостачанням. Через ракетний удар по Харківській ТЕЦ у багатьох областях України сталися перебої з електричною енергією та водопостачанням. Наша область не виняток. Близько двадцятої двадцять впала напруга в всьому регіоні, а згодом частково пропало водопостачання. Але завдяки комунальним службам за кілька годин надання усіх послуг відновили у повному обсязі. На Сумщині автівка влетіла у відбійник, загинула п'ятирічна дитина. Подія сталася вчора близько двадцятої нуль нуль на автодорозі Кіптяг-Глухів-Бачівськ у районі Кролевеччини. Водій легковика не вибрав безпечної швидкості та допустив виїзд на зустрічну смугу з подальшим наїздом на металевий відбійник. Внаслідок цього дівчинка, яка їхала в автівці, отримала травми несумісні з життям. Її батько водій госпіталізований до лікарні. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження. Укрпошта анонсувала випуск першого маркованого конверта воєнного часу. На ньому зображений символічний малюнок з написом «Ласкаво просимо до пекла». Коли цей конверт офіційно презентують, у компанії поки не говорять.